Всім привіт, друзі! Сьогодні про індокачок. Багато є інформації в інтернеті, багато різних блогерів знімають. Особисто мої підписники часто задають питання, як відрізнити старих індокачок від молодих. Я вам хочу показати основні признаки, по яких ви можете при покупці індокачок вибрати собі саме таких качок, які ви хотіли. Перший і самий основний признак, чи качка або качур старий чи молодий, це червона маска. Якщо подивитися на моїх качок, тут є дорослі качки, їм 2 роки, і є молодняк, якому 7 місяців. Ось на передньому плані чорний качур, це молоденький качур, йому 7 місяців, але у нього маска вже майже відкрилася, тобто маска майже вже на всю мордочку. Ось там на задньому плані білий індокачур, це дорослий качур, йому вже 2 роки. І ось поруч з ним на задньому плані теж білий. Це такого самого віку, як оцей чорний. Ось два індокачура, яким 7 місяців. Якщо людина не досвідчена, то вона може подумати, що це теж вже старі індокачурі, в них вже майже повністю відкрилася маска. Але є такий момент, як наріст над дзьобом. Зверніть свою увагу, що в цих двох молодих нарост м'ясиста кулька над дзьобом. Вона невеликого розміру, на відміну від мого старого качура, якого вона такого великого вже розміру. Ось, якщо видно, ось нарост у дорослого качура, якому вже більше 1,5 року, більше року, більше 2 років, він великий і масивний, і в нього набагато більша маска, ніж у молодих. Ось два молодих, ви бачите, да, з червоними масками. Ось біленький і коричневий. Це молоді качури. Це їм уже по 7 місяців. В принципі, більше ознак таких, по яких можна відрізнити, і немає. Єдине, що може бути, що це вага. Вага у селезнів дорослих завжди десь приблизно на кілограм півтора більше, ніж у молодих 7-місячних качурів. Тобто індокачка росте до року. Ну, зрозуміли, про що я, да? Тобто, ну, це здебільшого така ознака тільки самців, тому що качечки вже в 7 місяців повністю набирають свою вагу, яка має бути у дорослої качки, тому по цьому признаку качечок відрізняти невірно. Качечок можна відрізняти тільки по масці, і в неї немає такого наросту над дзьобом. Ось, це більше відноситься до самців.
індокачурів. Качечку, щоб відрізнити стару від молодої, теж ви дивитеся по масці. Якщо, наприклад, маска тільки почала відкриватися, от, наприклад, як у цієї білої качечки, бачите, вона, по-перше, блідного кольору такого, і вона ще повністю заросла пір'ям. І поруч з нею сидить стара качка. Ось одна, і з білою головою, за оцією сіренькою крякалкою, теж стоїть стара качка. Стара, я маю на увазі доросла. Стара — це не значить, що вона там така древня, що їй там вже років 7 чи 8. Доросла. Ось бачите, от подивіться, оце молоденька качечка, і на задньому, оце молоденька качечка, і на задньому фоні коричнева качка — це доросла. Ось можете наглядно побачити, в чому різниця. Розміром вони майже однакові. Тобто цим качечкам по 6,5 місяців, і качечка, які вже 1,5-2 роки, по розміру вони плюс-мінус там 100-200 грам, це максимум. Ось. І ще такий є признак зрілості качечки. Наприклад, ви приїхали купувати собі на плем'я качечок і хочете вибрати 7-місячних. От у 7-місячних качечок маска вже майже повністю відкрита. У 5-6-місячних маска ось така, вона ще повністю заросша пірячком. Тобто, бачите, да? Якщо, наприклад, ви приїхали, ви бачите, що качечка ще взагалі немає маски, то це значить, що їй не більше 6 місяців. Тобто вас вже хочуть, наприклад, якщо вам кажуть, що їй вже 7 місяців, що вона вже буде нестися, це неправда. Качечка буде нестися тільки тоді, коли у неї повністю відкриється червона маска на мордочці, на голові. Зрозуміли, про що я. Ось дивіться, на задньому плані дві качечки білі. Не знаю, як вам показати. Ось одна шестимісячна, отам пішла, далі, отам аж до стула пішла. І ось ще одна біленька з такою маскою до середини відкритою. Оце ця перша качечка — це семимісячна, а та, що далі, отам аж в кінці біла, це шестимісячна качечка. Качечки зазвичай починають нестися не раніше, ніж у 7 місяців. Тобто відкрилася маска і качка може нестися, незалежно від температури на вулиці. Тобто, якщо, наприклад, у вас індокачки утримуються в сараї, в якому є освітлення, тобто продовження світлового дня, і то незалежно від температури воздуху на вулиці, ваші індокачки можуть нестися, якщо вони достигли 7 місяців, не раніше 7 місяців. Тобто, коли в них відкрилася червона маска в мордочці, можна так сказати. Ось дивіться, а тут стоїть дві молоденьких качечок, і одна стара. Бачите, в старої маска червона повністю відкрита, а в цих двох молоденьких тільки ось розпочинають відкриватися. Їм 6,5 до 7 місяців. Ось, тут ще можу вам показати. Ось іде дорослий качур з відкритою маскою і біленький молоденький качур, в якого маска ще взагалі ще тільки буде відкриватися. Оцьому качуру 6 місяців, а цьому великому вже майже 2 роки. Так, ось тут у нас сидять качури і качечки. На передньому плані це доросла качечка, в неї відкрита маска. На задньому плані два качури, це молоденькі, це їм вже 7 місяців, вони вже працюють, тобто вони вже можуть покривати качок і вони активно їх вже покривають. Незалежно від того, що на дворі грудень, температура повітря тепла, я їм ставлю воду в миску, вони купаються і активно покривають качечок. Якщо така температура повітря потримається ще тиждень, 2-3, то дуже велика ймовірність, що качечки можуть занестися. Ну, я все-таки думаю, що все-таки будуть морози і випаде сніг. Своїм качкам я не досвічую, я не продовжую світловий день. Тому я думаю, що мої качки нестися не будуть. І мені, в принципі, це не потрібно. Я ніколи не вивожу каченят інкубатором, у мене взагалі інкубаторів немає. Я вивожу каченят тільки качками, ну або індичками і тільки по сезону. Тобто мені взагалі не потрібно, щоб мої качки неслися взимку. Мені потрібно, щоб вони неслися по сезону, починаючи з березня місяця. Ну, якщо це буде тепло. Якщо буде зима холодна, то мої індокачки занесуться десь на початку квітня. І мене це абсолютно повністю влаштовує. Ну, всім своїм клієнтам я рекомендую виводити індокачок по сезону і виводити тільки качками. Тобто насідками, мамками. Все-таки в інкубаторі індокачок виводити тяжче, це треба вміння, деякі знання. Я завжди всім рекомендую виводити індокачок насідкою. Можливо, індичкою. Індички дуже чудово виводять індокачок. Просто в кінці, коли вже мають виводитись каченята, ви будете змочувати яйця. Ось. Але сама універсальна, сама класна мамка, насідка – це сама індокачка. Ось вона побачила, вже зацікавилася. Що я тут таке розповідаю, інтересно, да?
Якщо ви хочете, щоб ваші індокачки гарно розмножувалися, ви маєте створити для них відповідні умови. І тоді у вас все буде добре. Вивчайте питання перед тим, як завести собі на подвір'я індокачку. І все у вас буде виходити. Дякую, що дивилися це відео. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду багато знімати відео, можливо, відеоповтори, тому що не тільки я одна знімаю такі відео. Думаю, що буде цікаво. Всім дякую і всім пока!